Майже сотня викликів щодня надходить на цілодобові лінії 103 до Дубенської станції швидкої допомоги. Вже 20 років відповідає на них у свої зміни Ігор Щербатий. Він працює тут диспетчером.
Швидка допомога Дубно, слухаю вас.
Він питає контакти, захворювання, радить, що можна прийняти вже, а іноді навіть надає психологічну допомогу. На Дубенській станції екстреної медичної допомоги працює 4 лікарські бригади і одна фельдшерська. А ще в районі створені 6 пунктів постійного базування у найбільших селах. Працюють вони цілодобово. Є 11 автомобілів швидкої допомоги. Дві карети отримали взимку, коли на Рівненщині розпочали реформувати медичну галузь. Це не усі зміни, які відчули тут з нового року. Тепер немає проблеми із пальним, видають бензин без обмежень. А ще медикам підвищили заробітну плату.
Зараз отримує після 7 років стажу на роботі, виїзний стаж на роботі швидкої допомоги має 60%, плюс стаж за постійну роботу 20 років, 10, 30 і так далі. Все це доплати.
Пощастило не лише медикам, а й їхнім пацієнтам. Тепер на кожного передбачено 40 гривень замість 87 копійок, як це було раніше.
Коли було 87 копійок, рахуємо, шприц коштує 55 копійок, ампула аналгіну, допустимо, 40 копійок. Вистачало на пів ампули аналгіну. А зараз дихнули, тим більше, що є препарати такого, як строгого обліку, дороговартісні. Є препарати, які ми вводимо при гострому коронарному синдромі, тобто стенокардії, інфаркті міокарда.
Реформа тепер підганяє водіїв швидких. За 10 хвилин вони мусять довести лікарів до пацієнта у місті, за 20 – у селі. Щоб нормативи виконували, в області вже є 28 пунктів постійного базування швидких у найбільших селах.
До кінця року ми маємо ще створити, плануємо 22 пункти базування швидких допомог цілодобового і ввести 44 штатних одиниці. Це вже підготовча робота ведеться. Працюємо сьогодні і по кадровій політиці, працюємо сьогодні і по приміщеннях, працюємо сьогодні над створенням центральної диспетчерської.
Відкрити диспетчерську планують у грудні. З того часу усі виклики надходитимуть на головний пульт. GPS-навігація допоможе визначити, яка бригада найближче до хворого. Відтак у нормативи 10 та 20 хвилин медики вкластися зможуть. Катерина Мункачів, Володимир Захаров. Новини Рівного.